Сказав, що важливу роль відіграють закони також. І зараз ми спробуємо зв'язатися із Верховною Радою України, тому що і створення кібервійськ, і розвиток кібербезпеки в Україні унормовується відповідними законами, відповідними указами, відповідними постановами уряду. І Alexandr Fedienko є на зв'язку? Наш депутат Верховної Ради, він є заступником голови Комітету цифрової трансформації і фактично один із найголовніших драйверів у Верховній Раді якраз цифрової трансформації і кібербезпеки в тому числі. Олександр нещодавно повернувся з конференції ITU, яка проходила Міжнародного союзу електрозв'язку. І я думаю, що присутніх студентів в залі цікавить, можливо, і те, що там відбувалося, і які перспективи сьогодні законодавчого унормування тих питань і проблем, про які ми сьогодні говоримо.
Я так розумію, я вже в ефірі і можу говорити. Ну, по-перше, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим ЗСУ. Бо, дякуючи нашим військовим, ми принаймні можемо зустрічатись, збиратись, обговорювати нагальні питання. І за це їм величезна пошана та хвала. Щодо того питання, яке, я так розумію, обговорюється, питання кібербезпеки, кіберзахисту, активної протидії у кіберпросторі. Моя позиція залишається незмінною. Я вважаю, що будь-які можливі перебіг військових операцій, військових подій і все, що з цим пов'язано, це буде в частині і в площині все ж таки кібернападів, втручання в роботу критичної інформаційної, критичної інфраструктури, будь-яких енергосистем, хімічних підприємств та всього іншого, що так або інакше знаходиться в кіберпросторі. Саме тому я розумію, що наша країна повинна формувати фахівців, які будуть розумітися, глибинно розумітися, підкреслю, на цих питаннях, будуть вибудовувати постійні механізми кіберзахисту, бо коли інколи я чую там в деяких державних установах, що ми вже вибудували периметр, безпековий периметр безпеки, і вже ми там, мовно кажучи, знаходимося за якимось там фаєрволом, я кажу, друзі, механізми кібератак, механізми кібервтручання, вони відбуваються постійно, вони кожного дня оновлюються, і не може бути, що ви зупинились. Ви повинні постійно, практично на крок вперед прораховувати ті або інші механізми втручання, а також наслідки.
Я хочу сказати, що принаймні завдяки нашому парламенту і президенту був прийнятий і підписаний закон про критичну інфраструктуру, якого взагалі, до речі, в нашій країні не було. Зараз ми напрацьовуємо зміни до цього законопроекту, бо, на жаль, війна втрутилася в цю ситуацію, і це призвело до того, що ми не створили, не ми, як парламент, а Кабінет міністрів не створив, на жаль, відповідний повноважений орган, тому ми напрацьовуємо ці питання, щоб на час війни, поки не буде створений новий орган, ці повноваження у частині паспортизації об'єктів критичної інфраструктури передати Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації. Також ми працюємо над оновленим законом про кібербезпеку. На жаль, наш застарілий закон про основні засади забезпечення кібербезпеки вже не досить задовольняє наші питання. Тому от над всім цим і набагато іншим працює наш парламент. Багато зараз йде мов про кібервійська, про втручання в ту або іншу кіберпростір тієї або іншої країни. Ми кажемо про країну ворога, але я особисто приділив би цьому питанню увагу в частині комбатантів і захисту наших комбатантів. Якщо та ж сама Росія буде намагатись у подальшому притягнути наших кіберагентів, називаємо це так, до якоїсь відповідальності, бо треба зрозуміти, що, наприклад, в Європі не зовсім розуміють, що відбувається в Україні, не всі країни це розуміють. Ну і, на жаль, є в цьому проблематика. Тому, наприклад, коли ми були в Бухаресті, ми постійно проводили відповідну роботу з відповідною командою. Це була команда і того з Держспецзв'язку. І дякуючи всій цій команді, ми досягли того, що жоден росіянин не потрапив до керівних посад взагалі і комітетів ITU, тобто МСЄ, і таким чином Україна демонструє позицію, що Росія не повинна бути, ну, принаймні в цьому ком'юніті, яке ми називаємо там МСЄ ITU. От, принаймні, те, про що хотів я сказати, звернутися до всіх студентів, викладачів, що ще раз хочу наголосити, майбутнє це буде все ж таки кіберпостійні атаки, кібервійні. А на останок я хотів би сказати, що, шановні студенти, у мене є така книга, вона постійно у мене знаходиться на столі, називається «Блокаут». Коли це такий технічний роман, коли в ньому було описано механізм кібервтручання в енергетичну систему та наслідки масштабів країни, які були, і практично описані всі там цепочки.
Від того, коли вимкнулося електроживлення, починаючи від того, що, на жаль, пацієнти в лікарнях, де закінчилось паливо в генераторах, помирали, а лікарі повинні були робити їм евтаназію, щоб вони не страждали від болю, де тварини також мерли, бо механізми, які пов'язані з енергетикою, не могли їх обслуговувати, ну і багато-багато іншого. Тобто, і я вважаю, що чим більше, наприклад, ну, ви познайомитесь з цими механізмами, бо інколи мені кажуть, ми там розуміємо, що таке кібератака, розказуючи мені про якийсь там DDoS або Deface. Ні, кібератака – це філософія в першу чергу. І ви повинні розуміти філософію тих, хто буде нападати, як вони будуть нападати, бо це багатоступнева ітерація по втручанню, і починаючи від бекдорів, плагінів, закладних якихось механізмів, і вона може бути в місяцях, в роках, поки вона там не буде спрацьована, поки не буде закладена і далі поки не буде втручання. Тому ще раз хочу наголосити, це не просто отримати, ну, там, фахову спеціальність, 125 скільки пам'ятаю, да? Це саме стати в першу чергу фахівцем-філософом у частині розуміння, що таке все ж таки кібератаки, кібервразливості і все інше. А вже далі ви можете від цього виходити, будете ви кібервійськовими або взагалі якимось там фахівцями, офіцерами з кібербезпеки, це вже інше питання. Тому всім хочу подякувати за ту працю, яку ви займаєтесь, побажати навчання, ну і, звісно, всім перемоги. Дякую.
Шановні колеги, давайте подякуємо пану Олександру за те, що він знайшов можливість в стінах Верховної Ради з нами поспілкуватися, і подякувати за ту колосальну роботу, яку він проводить як народний депутат, не просто як представник там народу по цифровій трансформації, а в Бориспільському районі, по роботі з підтримці вимушено переміщених осіб. Я просто долучений теж до цієї роботи.